Вадим Цибенко – патрульний з Луганщини, ніс службу в нині окупованому Лисичанську. Перший же день повномасштабного вторгнення управління патрульної поліції було централізовано вивезене з міста.
А потім повернулися для забезпечення безпеки громадян, для евакуювання, там, на доставлення гуманітарної якоїсь допомоги, там, кому там їжу. Ну, взагалі це була в основному їжа. Їжа, продукти, вода, продукти харчування.
Пізніше разом з іншими правоохоронцями з Лисичанська Вадим Цибенко релокувався до Дніпра. Знає, як нести службу в умовах війни і патрульна з Маріуполя. Після повної окупації міста разом з колегами переїхала до Києва.
Несла службу під час війни в місті Маріуполі. Після захоплення міста Маріуполя вже були передислоковані до міста Києва. Нам повідомили, що наші колеги потребують нашої підтримки так у місто Рівно, тому зібралися і приїхали.
Відтепер релоковані патрульні з Луганщини і Донеччини стежитимуть за порядком у місті Дубно, на трасах міжнародного значення, а в подальшому і в цілому районі. 13 листопада на Рівненщині відкрили новий підрозділ патрульної поліції – відділ організації несення служби.
Ми прийняли до себе на службу 42 поліцейських з Донецької та Луганської областей, з тих управлінь патрульної поліції. Вони будуть допомагати тут нам нести службу, реагувати на виклики та повідомлення громадян. Доповнюємо їх також 25, якщо не помиляюся, поліцейськими з нашого управління, які будуть нести службу в апараті по забезпеченню власне діяльності екіпажів патрульної поліції, а також допомагати нашим колегам зі сходу України освоїти цю територію.
Згодом всі функції реагування у Дубенському районі будуть повністю передані патрульним поліцейським.
На даний момент виклики в районах, в сільській місцевості, в районних центрах обслуговують районні відділи та відділення поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Після впровадження другого кроку цієї реформи це реагування буде передано на управління патрульної поліції в Рівненській області. Тобто фактично вся превенція, все реагування на виклики буде за управлінням патрульної поліції. В головному управлінні залишиться штат оперативників, слідчих та інші підрозділи більш профільні.
Дислокуватися патрульні поліцейські будуть у приміщенні колишнього медзакладу, який переїхав ще у 2021 році.
Даний заклад, який був на балансі Департаменту охорони здоров'я ОДА, не використовувався в повній мірі. Ми передали цей заклад, будівлю патрульної поліції, розуміючи, що виклики військового часу потребують більше присутності саме поліцейських, тому що Рівненська область – транзитна область, і ми виконуємо велику роль в тиловому забезпеченні, в забезпеченні і армії, і взагалі економіки України.
Відкриття нового підрозділу патрульної поліції в місті Дубно відбулося в рамках пілотного проєкту з оптимізації реагування поліції на заяви і звернення громадян.
Ми починаємо велику роботу. Велика робота, яка в липні місяці має закінчитись достатньо амбітним проектом Покриття патрульною поліцією всього масиву реагування на території Дубенського району Рівненської області, вперше на території нашої держави. І так далі, за вами підуть інші області. Тому у нас амбітні плани разом з нашими міжнародними партнерами. Ми ці плани вже давно накреслили, і тепер разом з місцевою адміністрацією, з місцевою поліцією ми з вами їх будемо втілювати в життя.
Перший день роботи на патрулювання вийшли чотири екіпажі. Один працював у місті Дубно, решта три на автодорогах державного значення – Київ-Чоп і Доманове, Ковель, Чернівці, Тереблече. Аліна Пучка, випуск новин.